І також.
Присутня злодійська феня.
Викликаю вас. Луксусові апартаменти в районі Гандам.
And his name is John C.
Було б чудово мати таку круту навичку. Я буду красити вічно. Середнє проектування першого рівня, додаткова навичка до архітектурних креслень. Ох, якби я міг викликати сотні мертвих робітників, яким не треба платити. Якщо не подобається, можеш знову креслити таке. Ні, дякую, ця навичка найкраща. Після інциденту з Нейманом рейтинг схвалений бароном баронесою Хав'єром та Бар'єрном і отримав 639 ОС. Цими очками мої рівні стрімко поповзли вгору. Базове планування рівень 2, базове ГДД ліс рівень 2, 3, 4, 10, 10, посереднє планування, посередня геодезія. Я зміг зробити різноманітні навички. І тепер мені треба поробити тут тунель. Додаткова навичка посередньої геодезії — георадар. Ця навичка дозволяє мені бачити вглиб ґрунту на 5 метрів. Я зможу знайти безпечний шлях для нас. Проблема в тому, що нам треба пробити тунель якнайшвидше. Вже на це потрібно багато часу, і до того ж вони швидко втомлюються. Подон занедужав після прокладання дороги та всіх робіт, що пов'язані з довгими дистанціями. Але він занадто великий, тому залучати його роботи в шахті зризиковано. Ось воно, що і мені слід зробити. Хоча призов початок одна справа 70 ОС, поточення ОС 119. У мене достатньо ОС вперед. Пачі, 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 па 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 гача, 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 пук, пук, джу, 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 чап, чап, ча, чап, па, га, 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 ча, га, ду, бу. Мій. Ангольбалун! Що це для вбивства вона отруйна? Зовні ця змія має гарний вигляд. Але знову ж таки, Подон теж був таким спершу. Закладаюся, що вона теж буде корисною. Можеш вести збільшою з насінням соняшника. Тебе є спеціальні навички. Покажеш мені їх? Кілька тижнів по тому. Крок перший. Попереду прохідницького щита збільшена бангуль риє та її землю. Точна навичка бангуль. Пережовування ґрунту першого рівня. Хав'єр, готуйся! Точно бангуль. Пошвидше перетравлення ґрунту першого рівня. Бангуль стріляє залізними китяшками. Поточна навичка бангуль. Пускова установка залізного рівня на першого рівня. Крок третій. Хав'єр нарізає їх на відрізки потрібної довжини. Так що це створення залізних сегментів для підтримки тунелю. Єлися, тоді чому я під землею рубаю гімно гігантської змії? Крок п'ятий. Перевірка реальності. Чудово, штовхайте вперед. І знову вперед повтор.
Обертом від якби не встановив цю трубу, то вже давно всі виробили. Пане Ллойд, я думаю, що буде краще, якщо ви вийдете назовні. Вам теж потрібно перерва і іншим робітникам. Дурню, я начальник, що я начальник, має бути на роботі, в цьому місці. В Кореї більшість босів просто формально займалися посадою, ніколи навіть не вважали за потрібне з'являтися на об'єкті. Клянуся, що ні за що так не вчиню, я завжди буду на робочому місці. О, бачу. Вугілля! Ми майже там ще трохи. Дякую, ми впорались 10 разів краще завдяки тобі. Слухайте, коли дістанемось вугільну шахту, ми демонтуємо щит та збільшимо простір шахти. Це все ще небезпечно, тому не розслабляйтесь та... Чого? Погода тут міцний причин для обвалу не рада. А це діра? Раніше її не було. Хая! Ледь не все страху. Цього не було в книзі. Що це? Зачекайте. Ми тут зустрілися. Мурахи живуть колоніями. Чекайте негайно. Скільки їх тут? 200 тисяч. Якщо вони виберуться назовні, нашому оборонцю кінець. Чи ж зможе Хав'єр стримати їх? Ні, не зможе, тут недостатньо кисню. Без динаміту шахту не завалити. Навіть якщо зможемо, вони миттю прокопають собі шлях на поверх. Що робити, що нам робити? Мілорде, зберіться, не час піддаватись паніці. Я не панікую, я обдумаю план. Тоді думай швидше, я більше не потримаюсь. Мурашине гніздо, вугілля, шахта. О, ось воно. Хав'єр, ми підемо вглиб гнізда прямо до них. Звучить як безглузда ідея. Але, мабуть, він має свої причини. Вперед! Володарю, у нас велика проблема. О, дикі мурахи. Що сталося з Ллойдом? Він робітником чекати залишився разом з Хав'єром. Сер Бар'ян готується закрити шахту. Ходімо негайно. Ми вже там, скільки жити. Не говори зі мною, я дуже зайнятий. Добре, що мурахи не виходять з печери. Але не добре, коли вони оточують нас. Я більше не витримаю. Речі печера з низьким вмістом кисню занадто навіть для нього. Я маю знайти його якомога швидше. Десь тут має бути шар метану. Вугілля живе бактерія, що виробляє метан. Вперед, уперед! І тут мають бути качені з метану. Якщо знайду одну, то зможу підірвати цілу колонію. Ось він метан. Рубай мурах, поки я копатиму. Це королева? Одна просто здоровенна. Вер, ти зможеш її стримати? Ні. Може спробуєш і потім скажеш. Я й без спроби бачу, що не зможу. Хоча чи магму ми вибрав такий момент.
Хав'єр, затримай її, вже час. Хав'єр, тікай на вихід. Туди, у вузький тунель, через який ми пройшли. Спробуйте вогню, мурашки. Ну хайде, не, милорде, ви не можете себе наражати на небезпеку. Ух, мої вуха. План, схоже, спрацював.
Хав'єр, доки мене відвив.
Пробач, Бангуль, що з тобою сталося через мене. Лайно, паршиво, якщо і ця сторона завалилась. Ух, попереджу, у вас закінчується кисень. Я знаю. Треба поспішати. І вихід має бути тут, але необхідно прокопати понад 5 метрів ґрунту. Кисню залишилось. Що ще тут поробиш? Треба копати. Хав'єр, Бангуль. Ми виберемо звідси, не зважавши ні на що.
Я відповідаю за вас обох.
Сповідь Хав'єр зборочний вашу рішучість. Повищення рейтинг вашого схову Хав'єром зріс на 6 очок. Отримано ОС 108, точні ОС 157. Кисню залишилось. Має спробувати або план, або пропав. Кисню залишилось. Ого, адміністратор, нам ж зможемо покращити.